І розпростерлося наді мною здалека крила свої милосердя Твоє. У яку ж неморальність я поринув тоді? І я покинув Тебе і пішов за святотатською цікавістю, що повела мене на саме дно безвір'я, на облудну службу демонам, яким я приносив у жертву свої переступи. А твій бич не переставав мене шмагати. Чи ж я не відважився також під час урочистого Твого богослужіння у мурах Твоєї церкви бажати плодів смерті і обмірковувати способи, за допомогою яких я міг би їх придбати? І затяжіла наді мною рука Твоя, але не сумірно до моєї вини. Боже мій, безконечне милосердя моє, захисте мій перед страшними небезпеками, серед яких я блукав бундючно, з піднесеною вгору головою, завжди щораз далі від Тебе. Бо я любив свої, а не Твої шляхи. Я любив свою волю, волю раба-втікача. І ці студії, що їх називали почесними, мали також свій вихід на форум судових процесів. І я сподівався відзначитися там, де успіх вимірюють брехнею. Таке вже засліплення людей. Вони ще й пишаються своєю сліпотою. І я вже верховодив тоді у риторичній школі. Радість моя переходила в гордість, і я бундючився через це верхоглядство. Однак я був більше поміркований від інших. Господи, Ти знаєш це, тож я утримувався від геройських подвигів, що їх допускалися так звані руїнники. Таку зловісну і диявольську назву вважали за знак доброї поведінки, серед яких я жив. У своїй власній безсоромності я соромився, що я не такий, як вони. Зрештою, я спілкувався з ними, а деколи навіть втішався їхнім товариством. Однак я завжди сахався від їхніх вчинків, тобто від їхньої розгульності, з якою вони зухвало нападали на просту сором'язливість недосвідчених. Вони глузуваннями і кпинами виводили їх із рівноваги, щоб тільки наситити свою злобну радість.
Але хіба є щось ближче до вчинків демонів? Чи можна для таких людей знайти кращу назву, ніж руїнники? Але їх самих скоріше зруйнували і непомітно кинули на поталу зіпсуття обманливі духи, що глузували собі з них і зводили їх у тому самому, у чому вони залюбки висміювали і обманювали інших.